Фіскальної служби для того, аби дізнатися про результати діяльності його відомства за останні півроку. Пане Насіров, доброго вам дня. Сьогодні у вас був невеличкий звіт. Якщо можна, головні його тезиси для наших глядачів, аби вони розуміли, чим займається Державна фіскальна служба прямо зараз.
Доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні, як ми це робимо, намагаємося робити кожного місяця, ми звітували про роботу, розказували про ті проекти, які були запущені, які заплановані на найближчий час, для того, щоб бути і відкритими, і інформувати суспільство з, відносно того, що відбувається у Державній фіскальній службі України. По-перше, ми закінчили сім місяців. Сім місяців повністю всі плани виконані. Це і план до загального фонду державного бюджету, це і місцеві бюджети, і єдиний соціальний внесок. Ми трошки йдемо попереду по загальному фонду державного бюджету, десь три відсотки, це приблизно вісім мільярдів. Загальний збір триста двадцять два мільярди, з них відшкодовано сорок вісім мільярдів податку на додану вартість, інші гроші потрапили в бюджет. Найкращі, найкращі показники в нас по місцевим бюджетам. Місцеві бюджети цього року отримують на сорок шість — сорок сім відсотків більше, ніж в попередньому році. Я вважаю, що це і гарний ефект децентралізації, і гарний ефект для громад, для того, щоб ці гроші були використані на, ну, дійсно правильні проекти. А в нас дуже напружена друга половина цього року. Нам, знаєте, як потрібно, простими словами скажу, збирати десь на сім-вісім мільярдів гривень в місяць більше, ніж в середньому в першій половині року. Але зараз ми так чи інакше важко, але оптимістично дивимося і думаємо, що повністю завдання держави, завдання уряду ми зможемо виконати. І державний бюджет, і місцеві бюджети будуть забезпечені в повному обсязі. Крім того, сьогодні ми розказували і про те, що вже цього тижня починає роботу міжвідомчий таргетинг-центр по мобільним групам, які будуть працювати по митниці. Ми вже підводимо перші ітоги, як працює єдине вікно на митниці, вже сервісом. Через, повністю через цей сервіс пройшло більше ніж сто оформлень. Тобто, ще раз нагадаю, це всі види контролю, які відбуваються на митниці, їх п'ять, це санітарний, фітосанітарний, епідеміологічний, радіологічний і інші, відбуваються зараз дуже, знаєте, як ефективно через ай ті-систему Державної фіскальної служби. Діє принцип мовчазної згоди, тобто якщо немає відповіді від інших контролюючих органів, через чотири години митники можуть фактично <clears throat> закривати декларацію і відпускати товари.
А також сьогодні тільки перший раз ми анонсуємо, що тут, в приміщенні Центрального апарату Державної фіскальної служби, десь через два тижні ми відкриваємо центр партнерства. Фактично це буде самий, е, як це, універсальний центр обслуговування платників податків по всім питанням. Від е, реєстрації і отримання електронного цифрового підпису, підпису до подання і заяв для отрим... заняття брокерською діяльністю, отримання ліцензій на горілчані, табачні вироби і все-все-все інше. Найголовніше і найбільше це буде те, що в одному місці можна отримати любу консультацію, записатися на любий сервіс. Тут будуть проводитись і е, зустрічі, знаєте, як з громадянами, і з бізнесом, і консультації, і презентації нових продуктів, і все інше. Це буде тут, на третьому поверсі, в центральному апараті. А, що ще відбувається? А, про єдине вікно я вже сказав, мобільні сотні я вже сказав. В кінці місяця ми відкриваємо, ну, значна для нас професійна подія. Всесвітня митна організація пару місяців тому підтвердила свій намір, дає повні консультації, і в Хмельницькому ми відкриваємо регіональний центр Всесвітньої митної організації на базі Державної фіскальної служби, кінологічний центр, в якому зможуть тренуватися наші колеги з інших країн світу. А для нас, як для Д Ф С, особливо для митниці, це можливості скористатися і технологіями, і ноу-хау, і потенційно отримати, знаєте, як найкращих собак для того, щоб можна було робити огляди і догляди в пунктах пропуску та на митних терміналах. Ось такі основні новини на сьогодні.
Пане Насіров, не можу вас не спитати, як у голови Державної фіскальної служби, щодо актуальної в останні дні теми запуску системи електронного декларування без сертифікату Держспецзв'язку. Як це скажеться на роботі відомства і чи збираєтесь особисто ви заповнювати декларацію у такому форматі?
Дивіться, я як державний службовець, відповідно до закону України, абсолютно на протязі наступних двох місяців збирався і збираюсь заповнювати і здавати свою електронну декларацію. Якщо бути відвертим, планував це зробити в вересні. Що стосується сертифікату, я думаю, дивіться, зараз це питання і НАЗК, і інших державних органів зробити все необхідне для того, щоб, по-перше, інформація була захищена, по-друге, ну, зрозуміло, був отриманий сертифікат, і по-третє, для того, щоб взагалі сам процес був зрозумілий, простий і ефективний для тих людей, які будуть заповнювати декларації. Окрім сертифікату, набагато більше питань виникає по самому заповненню декларації. І тут я вважаю, що питання наступних двох тижнів зробити Правильну пояснювальну роботу, відповісти на всі запитання. Багато, ну, знаєте, вже стандартних запитань, які в тому числі і в нас запитують, хоча це зовсім інша, зовсім нова електронна декларація, але так чи інакше звертаються з проханнями просто пояснити, як це робити або як це будемо робити ми. От те, це те, що я вважаю, на чому варто сконцентруватися зараз. Наприклад, да, на наступні там два тижні, три тижні, для того, щоб потім був нам там два тижні вересня, два тижні жовтня, і цього часу буде достатньо всім мати можливість розуміння, як заповнити і заповнити саму декларацію.
Пане Насіров, от керівник Закарпатської області, до прикладу, пан Геннадій Москаль, скаржиться на проблеми з контрабандою і на проблеми з кадровим складом митниці, конкретно у його регіоні. Пані Юлія Марушевська, очільниця Одеської митниці, скаржиться на непрофесіоналізм Державної фіскальної служби і, зокрема, апелює напряму до вас. Наскільки ось такі е, персональні протистояння заважають реформуванню митниці і чи знайдено спільну мову, зокрема, із Москалем, і з Марушевською?
Ну, дивіться, по-перше, з Геннадієм Геннадійовичем це питання вже там чотирьох-п'яти місяців, воно стосувалося з одного боку дійсно там деяких випадків на закарпатській митниці, по яким в нас є претензії до наших же співробітників. Геннадій Геннадійович, зрозуміло, що переживає як голова області, знаєте, якщо не будуть якісь заміни гірше. На той час ми знайшли, знаєте, як те, що і він буде займатися більше питаннями митниці, контрабанди разом з іншими правоохоронними органами. Ми присилимо нашу роботу, підсилимо команду в Закарпатському регіоні для того, щоб не були випадки. Якщо всі пам'ятають, це почалося з того, коли активісти побачили состав з лісом, який прямував в бік кордону, і було незрозуміло, як він був оформлений на одному з постів Закарпатської митниці. Але це було питання одного дня, воно було повністю вирішено на той момент. І зараз і ми, і обласна адміністрація зі свого боку, знаєте, присилюємо увагу саме в Закарпатському регіоні. Нагадаю, що мобільні сотні або чорні митні сотні, як їх вже називають, починають працювати цього тижня. І я думаю, Закарпатська, і Львівська область, і Волинська область в нас будуть під фокусом уваги і що стосується пунктів пропуску, і що стосується оформлень, перевезень, і навіть зеленого кордону. Тому це всі ті зусилля, які ми як держава, як Державна фіскальна служба, як обласні адміністрації приділяємо цим питанням. Що стосується Одеського регіону, це дивіться, це знову ж таки вже Старе питання, і в нас все більше і більше запитань до роботи одеської митниці. Це що стосується і виконання планів, і це що стосується експериментів, які ми намагалися провести в Одеському регіоні. Ем, тільки два місяці назад, коли ми там останній раз були з прем'єр-міністром, е, обіцянки були, що першого серпня запуститься новий митний термінал, єдиний простір, він так і не запущений. І на цю тему в нас багато питань до одеської митниці. Так само, як і питань, як я казав, по оформленням, по митної вартості, по часу оформлення і все інше. Ось така ситуація.
Пане Насіров, останнє до вас питання, яке стосується безпосередньо вже життя всіх українців. Останнім часом йдуть розмови про потенційно можливе підвищення акциз на спиртне і на е, тютюнові вироби. Чи дійсно українцям слід готуватися до здорожчання цих продуктів? Чи мають е, в планах, зокрема і в Д Ф С, ось таке підвищення акцизів?
Ну, дивіться, в планах Д Ф С підвищення акцизів ніколи не буває. Питаннями е, фіскальної політики опікується Міністерство фінансів України з боку уряду, і потім е, ставки акцизів затверджуються Верховною Радою України. Дійсно, звідки питання? Питання з того, що тиждень тому Міністерство фінансів е, презентувало е, потенційно можливі зміни до податкового законодавства, і в них є деякі підвищення акцизних податків. Це було завжди дискусійне питання. З одного боку, в Україні залишаються найнижчі ставки акцизного податку в порівнянні зі всіма нашими сусідами. І з Ем Ве Еф були домовленості по поетапному підвищенню акцизних податків. Чи буде це прийнято, чи ні Кабінетом міністрів України, а потім Верховною Радою, ще не, не зрозуміло. Державна фіскальна служба з точки зору акцизного податку тільки здійснює адміністрування, контроль за сплатою. Тому будемо чекати рішення Кабінету міністрів і Верховної Ради, ну і потім вже буде більш зрозуміло.
Пане Насіров, дуже дякую вам за ваш час. Дякую, що дали нам ексклюзивні коментарі. Роман Насіров, Насіров, голова Державної фіскальної служби, поспілкувався з телеканалом NewsOne з приводу е, актуальних подій, які стосуються і безпосередньо його відомства. Е, що ж до актуальних